Левко Григорович Лук'яненко – український політичний та громадський діяч, письменник, радянський дисидент, борець за незалежність України ХХ століття, засновник Української Гельсінської групи, народний депутат України, Герой України, автор Акта проголошення незалежності України, лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка 2016 року. У 1953 році вступив на юридичний факультет Московського університету. Разом зі Степаном Віруном і Василем Луцьківим вирішили створити підпільну партію «Українська робітничо-селянська спілка». Але 21 січня 1961 року були заарештовані Іван Кандипа, Степан Вірун, Василь Луцьків, Олександр Лібович та Левко Лук'яненко, пізніше Іван Кіпеш та Йосип Броницький. 9 листопада 1976 року за пропозицією Миколи Руденка увійшов до складу Української Гельсінської групи. Лук'яненко пише звернення до Белградської наради 35 країн світу з приводу дискримінації українців, зокрема права на еміграцію. Радіо Свобода передало його нарис «Рік свободи». Лук'яненко – автор акту проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, балотувався на посаду президента України. 16 квітня 2013 року ухвалив рішення піти у відставку з посади голови Української республіканської партії, залишившись її почесним головою. Згодом вийшов з партії. Левко Лук'яненко був прибічником ідеї, що слід продовжувати економічні санкції проти Росії, поки вона економічно не буде знищена, а також підтримувати поневолені Росією народи, щоб стався ще один розпад Росії.